Вітаю вас! Дивимося сьому партію чемпіонату світу з шахів. Нєпомнящий Дінг Ліжень. Нєпомнящий грає білими фігурами і починає цю, це найдраматичніша партія турніру на цей момент. Нєпомнящий починає ходом Е чотири. Е, очікуване рішення, тому що була перемога здобута в іспанській партії вже одна. Окрім того, там в першій партії, там, де, яка закінчилась нічию, у білих також була перевага. Е, ну, давив довгий час, тому Е чотири очікувалось. А от Дінг Ліжень здивував, зіграв Е шість, і це хід, який практично не зустрічається в його практиці. Він колись грав цей дебют, коли був підлітком, але в дорослій практиці, ну, в класичних шахах за останні десять років цей хід у нього не зустрічався. Білі грають де чотири, ну, зрозуміло, чорні дають можливість захопити центр, захоплюємо. Ну, а чорні бачать, що білі захопили, одразу цей центр атакують. Кінь де два, не найпринциповіше продовження, тобто найпринциповіше це тут кінь це три або е п'ять. Кінь де два грається з ідеєю, з тою ідеєю, що на кінь це три у чорних є можливість грати слон бе чотири, зв'язуючи коня і таким чином створюючи більший тиск на центр. Кінь де два, коли білі ходять, то цієї можливості у чорних немає, тобто на слон бе чотири тут вже буде це три. Ну, але кінь тут трохи пасивніше стоїть, він десь там на поле де п'ять не давить, наприклад. Це більш спокійне продовження. Мабуть, через те, що Нєпомнящий не очікував цього дебюту, не було якихось ліній заготовано, не думав, що він його буде грати, тому не став йти в найпринциповіші продовження. це п'ять, чорні атакують центр, білі виводять фігуру, розмін, кінь еф шість, побили на де п'ять, кінь еф три. Розвиваються фігури логічним способом, слон це чотири, кінь це шість. Ось це цікавий момент, тобто тут допустив Дінг Ліжень послаблення пішакової структури, після кінь б'є це шість, пішак забирає на це шість. Таке, все-таки пішак ізольований, відірваний від інших пішаків. З іншого боку, не так просто його атакувати. Тобто, коли ми говоримо про слабких пішаків, ми особливо ми маємо розуміти, як ми можемо їх атакувати. Якщо немає можливості, то, то, то навряд чи того пішака можна сильно слабким називати. Ну, але він таким може стати в майбутньому. Рокіровка, рокіровка. Ферзь два грають білі. Логічний хід. По-перше, виводимо ферзя на більш активну позицію. В деяких варіантах не даємо чорним зіграти слона шість. Одна з типових ідей французького захисту – це те, що чорні хочуть розміняти свого білопольного слона, який не такий хороший, на білого, на слон, на білопольного слона білих. Там, наприклад, після ходу ферзь бе шість, слона шість. Ну, але тепер, коли ферзь два, то вся ця діагональ контролюється.
Слон бе сім, слон стає на іншу діагональ, цей пішак піде вперед і слон буде працювати по довгій діагоналі. Слон де три грають білі. А, ще, ще одна з ідей ходу ферзь е два – це те, що ми звільняємо поле де один для тури. Тобто в деяких варіантах тура сюди може вийти, це все-таки відкрита лінія. Слон бе сім, слон де три, ферзь це сім, ферзь е чотири. Створюється загроза мату, і білі, по суті, вже починають атаку на короля чорних. Кінь еф шість. Ферзь ес чотири, це п'ять, слон еф чотири, ферзь бе шість і кінь е п'ять. Отак одразу після дебюту у білих вже виходить такі, така непогана атака на позицію чорних фігур, і чорним вже доводиться вирішувати деякі проблеми. Наразі, наприклад, загрожує хід коня на де сім. Кінь де сім – це подвійний удар на ферзя та на туру, а конем не можна забирати через те, що буде мат на аш сім. Мату на аш сім поки що немає, тому що кінь це поле прикриває, але цей кінь по цій причині не може нікуди відійти. І тут вже потрібно вибрати, як захищатись. Насправді всього лише один варіант працює, і це поставити туру на де вісім, але також важливо, яку туру на де вісім поставити. Правильно ставити туру з А. Якщо поставити туру з F на де вісім, тоді після слон б'є аш сім шах, кінь б'є аш сім, ферзь б'є е сім, білі виграли пішака і зараз атакують пішака на еф сім. І цього пішака потрібно захищати, і тому тура має повертатись на еф вісім, і у білих є час нарощувати ініціативу, наприклад, зіграти там тура де один, підводячи ще фігури в гру. У варіанті, коли Дінг, в тому варіанті, як Дін Ліжень зіграв, поставив туру з А на де вісім, зіграв абсолютно правильно, тура залишається на еф вісім, і тепер у цьому варіанті пішак на еф сім захищений. І чорні вже тут можуть самі білим попробувати створити проблеми, тому що ферзь білих неочікувано опиняється в доволі таки стісненому положенні. еф шість, кінь під боєм, і, наприклад, на відхід коня чорні грають е п'ять, слон е три, ферзь це шість, загрожує мат на ге два, пішак еф три, тура де п'ять, і виясняється, що немає толкового захисту або відходу ферзь тура еф сім або тура е вісім, і ферзь попався. Ферзь, який забрався на е сім, тут ловиться. Кінь це п'ять. Ферзя можуть чорні врятувати, але ціною легкої фігури. Кінь б'є це п'ять, для того, щоб на тура еф сім зіграти ферзь е шість. І тура е вісім не працювала по причині ферзь бе сім. Тому тура еф сім, ферзь е шість, але тепер тура б'є це п'ять і на ферзь б'є це шість, тура забирає на це шість. І чорні зайвою фігурою.
Тому ось цей варіант не працює, але тут у білих також є цікаві варіанти. На хід еф шість вони можуть не відступати конем, а зіграти тура на де один. Або однією, або іншою. І це, по-перше, створює загрозу, тобто білі хочуть побити на де вісім, і давайте якийсь пас. Білі забирають на де вісім, і чим би чорні не забирали, бо вони отримують мат. Якщо ферзем забирають, то ферзь відволікається від контролю поля е шість, тепер е шість не захищено, і на король аш вісім слідує кінь ге шість мат. А якщо тура б'є де вісім, тоді поле еф сім залишається без контролю, ферзь еф сім, король аш вісім, кінь ге шість мат. Створена така загроза. Ну і розмінюватися якось чорні не можуть. Тобто, якщо вони розмінялися, тоді е, тура б'є де один і дуже серйозна загроза залізти турою на сьомий ряд. Ферзь і тура на сьомому ряду будуть, ну, дуже небезпечні. Наприклад, це послідує на взяття коня. Тура де сім і, ну, по суті, вже немає захисту, як поле ге сім тримати. А які ще варіанти, власне, тут є? Тобто, після, після тура де один коня також не дуже добре забирати, тому що після слон б'є е п'ять загрожує мат на ге сім. І здається, що є хід кінь еф шість, але після простого тура б'є де вісім тут виясняється, що якщо тура, якщо турою забирати, тоді є подвійний удар у білих, слон це сім на ферзя і на туру. А якщо забирати ферзем, тоді є хід ферзь б'є бе сім, просто забираємо слона, і у білих зайві пішаки, і крім того у чорних розбита структура повністю. Єдиний хід, який є у чорних у цій позиції, коли тура стала на де один, це відійти своєю турою з поля де вісім на поле е вісім. Ну і білим вже потрібно повторяти ходи. Ферзь де сім, тура де вісім, ферзь е сім, тура е вісім, ферзь де сім, тура де вісім. На а чотири відходити не треба, бо там кінь втрачається. І така робиться нічия, наприклад. Тобто це один з варіантів, який треба було подивитися. Але окрім цього, в цій позиції ще дуже багато загроз. Я показую ці всі варіанти, щоб показати, наскільки складна ця позиція. І тут багато часу Дін Ліжень тратив. Тобто перед тим, як він зіграв тура А на де вісім, він тут потратив, бачимо, п'ятдесят дев'ять хвилин, було залишилось сорок три, тобто шістнадцять хвилин пройшло. І це сказалося в майбутньому насправді. Окрім тура А Є, тура А на Е один було зіграно. Таке розумне продовження. Зазвичай це хороший підхід, якщо не видно якогось вирішального удару, то і є можливість підвести фігури до атаки, то краще підвести фігури до атаки. Ну, щоб до того, як фінальні події будуть розвиватися, щоб всі фігури змогли до того часу зайняти якнайагресивніші положення. Тура Е один слідує цьому. цьому. Тура іноді через поле Е три може стати на Г три або на H три по третій лінії включитись в гру. Тура залишається на F один по тій причині, що в тих ситуаціях, коли тура піде десь на Е три, наприклад, якби це тура з F на Е один пішла б на Е три тут, то ферзь Б два там відбувається з атакою на туру. Тобто ця тура десь може під удар попасти. Ну і крім того, це більш надійний спосіб, десь F два більш захищено. Крім того, ми побачимо в подальшому пішак може піти на F чотири, і ця тура ще через поле F три може вийти. Це такий спокійний спосіб, ми просто підводимо більше фігур, але знову ж таки було ще багато різноманітних тут ідей. Наприклад, критичним продовженням був би хід кінь Г чотири, також загрожуючи розмінятись на F шість, а потім поставити, забрати, поставити мат на H сім. Тут Дін Ліжень на прес-конференції сказав, що він тут готувався зіграти H п'ять, ну і приблизно міг би бути такий варіант, забрали на F шість. Ну, чорні, по суті, відкупляються пішаком, але мають певну компенсацію. Тобто вони віддали пішака, але, по суті, атака білих вже десь відбита. Там, я знаю, тура Д чотири, можливо, здвоїтись по лінії D, можливо, десь С чотири провести, на Б два постійно підвисає. Тут одразу помічу, що ферзь Б два, це і надалі в багатьох варіантах, ферзь Б два не можна буде забирати через тура Б один з лінійним ударом на ферзя і слона. Тобто на хід кінь Г чотири H п'ять збирався зіграти, але тут ще одна комп'ютерна лінія цікава, показує варіант найсильніший тура б'є Д три. Пішак забирає, і здавалося б, за що ми віддали якість, і комп'ютер тут малює якусь неймовірну компенсацію після ходу кінь Д п'ять, це відкриття атаки на ферзя. Ферзь Г три, H п'ять, кінь під боєм, кінь відходить на Е три, H чотири, ферзем треба відходити, розмінялись на F чотири і пішак проходить на H три. Просто такий швидкий пробіг пішака на H три і неодмінно послаблюється ось ця діагональ біля короля, і у чорних за рахунок цього є якась компенсація. Але це доволі непросто зрозуміти, що, що тут є компенсація, хоч якась. Тобто, коли на прес-конференції запитали у Дінг Ліженя, ну тобто там вже ж всі бачили комп'ютерні варіанти, Дінг Ліжень їх не бачив, у нього спитали, що він розглядав варіант тура б'є Д три, він каже, ну забирають пішаком, і що там далі, в чому суть, чому чорні віддали якість.
Тобто він абсолютно незрозуміло було. Ну і це справді незрозуміло. Тобто навіть, навіть дійшовши до цієї фінальної позиції, побачивши, що тут є якесь послаблення діагоналі, все одно дуже важко зрозуміти, що воно дає повну компенсацію за відсутність якості. Ось, тим не менше, ось такі позиції були. І ситуації з жертвою якістю ми тут, до речі, ще побачимо. Так, отже, було зіграно тура А на Е один. Зіграли Г шість, остаточно перекриваючи ось цю діагональ. Тепер поле аш сім завжди захищене буде. Слон Г п'ять. Ну, але послабили чорні поля біля короля, так? Завжди, коли хід Г шість робиться, поля аш шість, еф шість стають слабкими, і тепер білі навалилися на, по цій діагоналі. Наразі загрожує забрати е, коня. Тому тура д чотири, єдиний хід, потрібно ферзя білих відкинути, ферзь аш три і ферзь це сім. Десь приглядаємо до коня, приглядаємось. Слон стоїть, слон захищений, тому що, ну, тепер кінь може відійти, так, там на аш п'ять, наприклад, він у якийсь момент в партії піде, і слон на е сім буде захищений. Крім того, десь є ідея зіграти це чотири, прогнавши ось цього слона, збивши його з хорошої позиції. Тому білі зіграли бе три, логічно. Кінь аш п'ять, хочемо розміняти. еф чотири. еф чотири також гарний хід, логічний. По-перше, дає більше простору для тури. По-друге, пішак насувається, десь додатково прикриті усі фігури. Розмін на ге п'ять. Ось цей пішак на ге п'ять завжди буде допомагати фігурам, фігурам білих вторгнутися на поля еф шість або аш шість. Ну і там вони будуть дуже захищені. І тут ще один неймовірний комп'ютерний варіант, який не відбувся в партії. Здається, що для білих це все добре. Ось такий розвиток подій, тобто лінія F відкрилась, пішак на ге п'ять потужний пішак. Тобто цей варіант хороший для білих, і чорні в партії не розмінялись на ге п'ять, тобто вони ось тут не стали бити. Але давайте подивимося ще один гарний варіант. Забрали, забрали. Кінь еф чотири, ферзь аш шість. І тепер у чорних є хід, який дає їм навіть перевагу. Це чотири. Ну, це чотири це дуже сильно, ідея це звільнення поля це п'ять. Наприклад, якщо, якщо просто забрати на це чотири, ну давайте спочатку покажу те, що тут на ге два підвисає, так, але поки що не можна забрати. Конем погано забрати одразу програє, тому що слон б'є ге шість, не можна забрати пішаком F через те, що тура на еф вісім забирається мат, якщо забрати тут, то кінь б'є ге шість і загрожує мат на аш вісім. Тобто чорні одразу розвалюються, якщо на ге два забрати конем. Якщо забрати слоном, то тура еф чотири і білі виграють дві фігури за туру. Тобто на ге два не можна було забрати в цьому варіанті, але після ходу це чотири Якщо пішак забирає, то тепер слідує ферзь сі п'ять і загрожують найрізноманітніші відкриття атаки. Ферзь стає на одну діагональ з королем і вже загрожує тура б'є де три. Ну, це, мабуть, перш за все загрожує тура де три з виграшем слона. Королю вже на аш один відходити не можна. Тепер вже слон ге два слідує з шахом. Тому тура еф два, але тепер білі вже може зіграти слон ге два. І на варіант кінь ге чотири, наприклад, вже є хід кінь аш три шах. Ну, кінь ге чотири, так? Тобто раніше, коли слон забирав на ге два, там тура, тура забирала коня, але зараз це не має ніякого сенсу, тому що просто забираємо з відкриттям атаки. Тобто якийсь приблизний варіант кінь ге чотири, кінь аш три шах, ну і позиція білих вже тут розвалюється. Ну, просто чорні зайвою якістю. Ось. Тобто був цей хід це чотири, але треба було побачити, що після кінь ге чотири, найсильнішого продовження білих в цій позиції, білі йдуть просто ставити мат, користуючись ослабленням ось цих полів. Кінь іде на еф шість. І тепер треба грати еф п'ять, для того, щоб поле еф шість було прикрите турою. Кінь еф шість шах, чорні віддають якість, забирають на де три, але білі дають шах на еф сім спочатку з ідеєю відволікти ферзя. Королем забирати не можна, тому що буде ферзь аш сім з лінійним ударом на короля та на ферзя. Відволікаємо ферзя, тура б'є еф чотири, побили на еф чотири, побили на еф чотири, пішак б'є на це два, і ще одна е, неймовірна позиція, яка могла вийти без якості. Такий от ендшпіль, який у чорних трохи кращий за рахунок того, що цей пішак ну, дуже небезпечний. Він вже на це два за один хід до поля перетворення, і його завжди можна буде надійно захистити слоном з е чотири. Це позиція, на яку могли піти чорні, але ну, бачимо, який довгий варіант, який складний варіант і які неочевидні ходи треба було побачити, щоб на нього піти. Тому після ходу еф чотири чорні не розмінялись на ге шість, зіграли слон де шість. Цікавий хід і також пов'язаний з жертвою якістю. Тобто після ходу це три тура, по суті, турі немає куди відходити. Тут, тут вже туру віддають. Але кінь б'є еф чотири, віддають тура за легку фігуру і пішака. Кінь б'є еф чотири – це знищення захисту коня еф чотири. Після слон б'є еф чотири, тура б'є еф чотири, тура б'є еф чотири, слон б'є е п'ять. Забрали коня. Ну і от вийшла ось така позиція. Тура де вісім, давайте ще декілька ходів, слон е чотири. Тут цікавий момент. Тут вирішили розміняти чорні, що з одного боку логічно, десь там на аш сім підвисає зараз і хочеться розмінятися і захиститись від загрози на аш сім. Хоча загроза на аш сім не така вже страшна, ми це подалі, надалі побачимо. І заслуговували розгляду варіанти там з слон аш шість або слон це вісім для того, щоб залишити пару слонів. Ну, але розмін, розмін також нормальний.
Побили на е чотири, побили на е чотири. Зараз у чорних слон під боєм, тура де п'ять, захистили слона. Тут це чотири не працює з ідеєю прогнати туру і виграти слона, тому що слон спочатку йде з шахом на де чотири, а потім тура відступає. Тура а чотири зіграли білі, і це вже деяка неточність. Тобто вони нападають на аш сім, але насправді це не така страшна загроза. Тобто ферзь став на ге шість, на де шість, якщо тут чорні забирають на аш сім, вони навіть програють. Ой, білі забирають на аш сім, вони програють навіть. Тут, в принципі, варто розуміти, хто грає варіант дракона, знає, що якщо от в таких позиціях слон стоїть на ге сім, то чорні ніколи мат по, по лінії H не отримують. І цей слон тут захищає короля там від усіх важких фігур. А якщо тут білі забирають, то вони взагалі програють, тому що тура де один і білі програють через слабкого короля. По суті, чорні нападають там після взяття. Чорні атакують короля ферзем і слоном, а білі фігури десь на краю дошки. Тобто тура, зрозуміло, не може ніяк підключитись до захисту, ну і ферзь не може ніяк підключитись, тому що, тому що туру, туру тоді заберуть, тобто тут чорні виграють. Тому зіграли ферзь де шість, і це був сильний хід. Проігнорували загрозу взяття на аш сім, тобто це, це насправді виявляється не загрозою. І виявляється, що у чорних тут доволі непогана позиція, тому що у них за якість є пішак, і що доволі важливо, що у них інші позиційні фактори. Позиція білих доволі не скоординована. Білі проводили атаку, всю партію вели атаку на королівському фланзі, і зараз, коли атака, по суті, закінчилась, чорні відбили атаку, білі фігури трохи застрягли не, не на тих позиціях, де вони хотіли бути. Тобто ферзь на аш три, тура аш чотири – це не те, де білі хотіли би, щоб їхні фігури знаходились, і білим потрібен ще певний час для консолідації. І це ще не так просто зробити, тому що ми побачимо там ферзь е три, наприклад, було зіграно, але хтось постійно має приглядати за полем аш два, тому що ось тут є така хороша батарея. Окрім того, ми вже про це говорили, турам потрібно завжди відкриті лінії. Відкрита лінія всього одна, це лінія D, і вона повністю контролюється чорними фігурами. У чорних тут достатня компенсація абсолютно за, за недостачу якості. Чорні зіграли тут аш п'ять, ге три, зіграли білі, тобто їм треба десь туру відвести, і, а туру не можна відвести, тому що на аш два буде просідати. Зіграли ге три білі, слон еф шість, тура це чотири. Ось тура має таким чином стати доволі незручно. І І ось тут почались проблеми. Зіграв Дін Ліжень а чотири, і цей хід не те, щоб неточність, але тобто комп'ютер каже, що це нормальний хід абсолютно, але з людської точки зору, з людської точки зору це все-таки певна помилка. Тут зараз роз... давайте я розкажу, як закінч... як це все закінчилося, потім розкажу, що говорили гравці на прес-конференції. Отже, зіграв а чотири, білі забирають на а чотири, і тут, і тут виникає така ситуація, що чорним потрібно ну, якось атакувати, і ми давайте подивимось тут на годинник. Тобто у Дін Ліженя залишилось п'ять хвилин тридцять дев'ять секунд, і тут всі чекають, що він зробить хід. А Дін Ліжень думає, думає, шукає, шукає хід. Тут до контролю, до сорокового ходу залишалося тільки тридцять другий хід. Тобто до нього ось цих п'ять хвилин тридцять дев'ять секунд залишилось на вісім ходів. Після сорокового ходу йому знову добавлять годину, але поки що до того часу наступних вісім ходів він має зробити за весь цей час, що залишився на годиннику, а хід він не робить і не робить. Коли він врешті вирішує зробити хід тура де два, що не найсильніший хід у цій позиції, у нього залишається на годиннику абсолютно сорок п'ять секунд просто. Він стояв, він шукав, не міг знайти правильне продовження, вже тому що треба було ходити, він походив, робив слабкий хід, сорок п'ять секунд залишилось, і після тура Е два вже помилка, вже просто помилка, вирішальний промах, тура Д три просто віддає пішака на С п'ять, ну і вся позиція розвалюється. Тура Д один шах, король Г два, ферзь Д три, тура Ф два, ніяких загроз у чорних немає. Слон під боєм, після король Г сім, тура Ф чотири, білі просто продавлюють по лінії F. Ось так, прекрасно захистившись, тобто надважку, бачили, наскільки складна позиція була, наскільки складні варіанти, надважку позицію захищав і, і захистився. Тобто, насправді, прекрасна гра була, і в кінці просто, просто поламався. Поламався, і причина десь цьому, я особливо чекав прес-конференцію, щоб почути відповіді на питання, чому так відбулося. Причина була десь в неточній оцінці ось цього положення. Тут Дін Ліжень казав, що позиція білих йому здавалась кращою, він вважав, що у чорних немає достатньої компенсації, і тому почав щось шукати. Почав варіант аш чотири пробувати, але зрозумів, що на тура... Він спочатку дивився на хід тура де два, але потім зрозумів, що там є хід тура Е два, і тому ось весь цей час, який він тратив, він шукав, що тут робити після тура Е два, і ну, просто не знайшов і посипався.
Хоча тут правильним продовженням десь було слон е п'ять, атакуючи цього пішака. І тут в деяких варіантах цей слон, тут слон може ставати на еф чотири, забезпечуючи свої турі вторгнення на еф два. Або є навіть такі варіанти, десь тура йде на еф п'ять, або слон стає на еф чотири, пішак іде на е п'ять, перекриває цього слона, потім білі ще, чорні ще насувають пішака, тобто десь можна розвивати ще ініціативу таким чином. Ось, ну, але не знайшов, не бачив цих всіх продовжень. Але набагато правильніша оцінка цього положення була від Яна Непомнящого. Тобто він тут на прес-конференції також, коли говорили про оцінку цієї позиції, він абсолютно правильно сказав, що розумів, що у Дін Ліженя абсолютно повна компенсація є, можна було спокійно зіграти король ге сім, і у білих, по суті, немає точного ходу, і за рахунок ось цих всіх факторів, про яких ми, про які ми говорили, контроль, контроль відкритої лінії, десь послаблення короля, нескоординованість білих фігур, у чорних повна компенсація, і гра, по суті, йде на два результати. Або нічия, або чорні десь виграють, коли білі помиляться і десь пропустять якийсь удар біля свого короля. Хід а чотири вже з людської точки зору неточність, тобто він, комп'ютер каже, що тут все нормально, але це дуже відповідальний хід, і після нього потрібно знайти ряд точних ходів для розвитку ініціативи, тому що якщо ініціатива не розвинеться, то це просто віддали пішака білим. Ось, ось така партія. Шалений матч. З семи партій п'ять результативних. Зараз рахунок чотири три на користь Непомнящого. Будемо сподіватися, що зможе відновитись після цього удару і виспиться добре Дін Ліжень завтра дасть гарну партію. Ну і будемо дивитися. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!